Добрий день, любі діти! Сьогодні у нас тема «Зимуючі птахи». І я пропоную гру «Нагодуй пташку». Сьогодні я йшла по вулиці і звернула увагу на птахів, які сиділи на кущику. Птахи, діти, були дуже сумні. А як ви гадаєте, чому засумували пташки? Вірно, тому що поряд не було годівнички, і птахи були дуже голодні. Заснули давно черв'яки і комахи, всю зиму голодні пташки. Зроби годівничку, це зовсім не важко, і повісь у садку на гілки. Діти, давайте наших пташок розвеселим та нагодуємо їх. Ось у мене є така годівничка, погляньте на неї. І сьогодні ми відкриємо для птахів пташину їдальню. А ще у мене є смаколики для кожної зимуючої пташки. Тож, діти, відкриваємо нашу їдальню і запрошуємо всіх птахів зимуючих до нашої їдальні. І так злітаються наші птахи. Ось пташка прилетіла, ось пташка прилетіла. Подивіться, які гарні пташки прилетіли до нас, до годівнички. Діти, давайте згадаємо зимових птахів та нагодуємо їх. Погляньте, це горобець. У нього коричневе пір'ячко, невеличкий дзьобик та маленькі лапки. Пригощайся, горобчик, просом. Пригощайся, будь ласка. А ось пташка з жовтим пір'ячком та синіми крильцями. Це синиця. У неї маленький дзьобик та невеличкі лапки. Синичка полюбляє сало. Пригощайся, синичка, салом. Але сало, діти, повинно бути обов'язково не солоним. Погляньте на цю пташку, яка гарна. Це снігур. У нього червоне пір'ячко, сині крильця. Снігур полюбляє ягідки калини. Пригощайся, снігурик, калиною. Ось так. А ось, діти, пташка голуб.
У нього сіре пір'ячко, невеличкий дзьобик та міцні лапки. Голуба пригостимо пшеницею. Пригощайся, голуб, пшеницею. А ось пташка з чорним пір'ям, міцним великим дзьобом та міцними лапками. Це, діти, ворона. Ворону пригостим насінням із гарбуза та горіхами. Пригощайся, вороно. Ось прилетіла ще пташка сорока. В неї дуже цікаве забарвлення. В неї чорне та біле пір'ячко, довгий хвіст, міцний дзьоб та міцні лапки. Сороку пригостим насінням соняшника. Пригощайся, сороко. А ось, діти, дятел. Він літав з гілочки на гілочку, побачив нашу таку компанію, нашу пташину їдальню та й завітав до нас. Дятлик дуже гарний, у нього на голові червона шапочка, гарне пір'ячко, міцний великий дзьоб та міцні лапки, якими він тримається, коли сидить на дереві і викльовує шкідників, які заховалися під корою дерев. Але взимку йому це дуже важко робити, тому пригостим дятла шишкою та жолудями. Ще, діти, можна додати ягоди гльоду для птахів, хай пригощаються, та фруктами, ось, наприклад, яблучками. Любі діти, ось ми і нагодували з вами наших зимуючих птахів. Вони вам дуже дякують за це. А я пропоную вам зробити з татом або з дідусем годівничку, повісити її на гілочки біля вашого будинку та підгодовувати птахів кожного дня. Вони вам будуть дуже вдячні за це. До побачення, до наступних зустрічей!